Були масовані атаки на телефонні пристрої правоохоронців.
Лігли провайдери, оператори зв'язку. Все, кришка.
Нас захопили, всі здалися, президента немає, уряду немає.
Завдяки допомозі кіберволонтерів ми змогли вистояти.
Це територіальна оборона, але в кіберпросторі.
Завантажив собі і почав створювати перешкоди ворогу.
Жодної ай ті-освіти не потрібно.
У січні двадцять третього російська пропаганда дає збій. У тимчасово окупованому Криму всі телеканали показують привітання Володимира Зеленського з Днем Соборності.
Канал СТС и все остальные каналы. Вот такая вот чертовщина.
Звезда? О, все каналы. Да ладно.
Це єдність мільйонів людей. Це єдність всіх наших земель.
Це одна з сотень кібердиверсій, які щодня здійснює українська ай ті-армія.
Ми будемо все більше і більше з'являтися на цих телеканалах для наших громадян України, на нашій українській землі, показувати нашу інформацію, нашого президента.
З перших хвилин повномасштабного вторгнення Україна пережила навалу фейків. Громадяни масово полювали на міфічні мітки, а тероборона стріляла по службових машинах, які нібито захопили ворожі Д Р Г.
Закидали нам в групи відповідну інформацію про рух лікарів швидкої допомоги, рухались диверсійно-розвідувальні групи. Те ж саме казали про військових. Це тягло за собою, що були перестрілки. Навіть поліцію Київської області деякі автомобілі були обстріляні.
Ворожу дезінформацію поширювали завербовані Росією агенти. Щоб вирахувати їх, українські айтівці створили спеціальний застосунок.
Якщо людина знімала російські рублі, наприклад, або якщо приходять російські рублі і вона намагається отримати їх, ми створили такий бот, який просто інформував Службу безпеки України. Сотні таких людей було затримано. В одному місті Дніпро в перший тиждень ми затримали сім таких команд.
У нас нема вибору. Ми робимо те, що ми вміємо. Якщо чомусь ми не вміємо, ми дуже швидко вчимося.
Іван Пєтухов – керівник ай ті-компанії, яка забезпечує роботу урядових сайтів. Він цілодобово відстежує кібератаки по всій країні. Наймасштабніша з них сталася у момент повномасштабного вторгнення.
Це якраз таки графік за двадцять четверте лютого. Четверта година ранку разом з обстрілами почались дедос-атаки. Об'єм атак в десятки, сотні разів перевищував все, що було до цього. Сотні гігабіт на секунду.
Уявіть собі, коли відбувається військове вторгнення, А у нас відсутній інтернет, зв'язок, не працюють банкомати, люди не можуть купити продукти, не працюють аптеки, і вони не могли б отримати реальну інформацію за відсутності зв'язку, телебачення, інтернету. Оце була мета росіян.
Були масовані атаки, саме кібератаки на телефонні пристрої правоохоронців. Або переходьте там на нашу сторону, або навіть ви отримуєте інформацію про те, що ви начебто переходите на мобільний оператор країни-агресора.
Якщо б були заблоковані у нас комунікації, якщо б лігли провайдери, оператори зв'язку, все, кришка.
Це саме оця дестабілізація, це вплив на громаду, що всю нас захопили, всі здалися, президента немає, уряду немає, всі виїхали, і щоб ми не змогли згуртуватися і дати гідну відсіч нашому ворогу.
Мозком цифрової оборони став Національний координаційний центр кібербезпеки при ер ен бе о.
Ми об'єднали основні структури, відповідальні за кібербезпеку в нашій країні: Службу безпеки України, Держспецзв'язку, розвідувальні органи, Міністерство оборони, Генеральний штаб Збройних сил України, Національний банк України, кіберполіцію. Фахівці всіх цих органів працювали день і ніч двадцять чотири на сім, щоб відбити кібератаки з боку Російської Федерації.
Однак серцем української кібербезпеки були тисячі айтівців, які з перших хвилин агресії включилися у боротьбу.
Кіберволонтери зробили надзвичайно багато для того, щоб Україна могла захиститися, а також надати гідну відсіч агресору в кіберпросторі.
Перших декілька днів ми відібрали біля тисячі високорівневих таких експертів саме з кібербезпеки. Захищали наші об'єкти критичної інфраструктури від хакерів, сайти, осередки, все, що, власне, знаходиться в інтернеті і в чому потребує держава допомоги.
Звернення і президента, звернення голови Верховної Ради треба було доносити до людей. Це було найголовніше.
Відбивши масовану кібератаку, айтівці пішли у контрнаступ.
Основна діяльність кіберволонтерів – це кібератаки на банківську фінансову сферу Російської Федерації, яка пов'язана із постачанням і закупкою зброї, а також на об'єкти військово-промислового комплексу.
Заходили, знімали інформацію, блокували їх канали. Хто чим може, тим допомагає нашим хлопцям. Бо це є єдина така родина, велика родина Україна.
Кіберпартизани оприлюднили дані шістсот п'ятдесят тисяч пропутінських волонтерів, що агітували за війну. Вони розмістили на державних російських сайтах правду про військові злочини у Бучі та втрати армії ер еф. А на головне свято тоталітаризму, дев'яте травня, зламали найбільший відеохостинг країни-агресора – Рутюб і видалили з нього всі матеріали.
На кілька днів робота цього ресурсу, який поширює брехню по всьому світу, була припинена.
Аби кожен міг долучитися до цифрового опору, Мінцифри оголосило набір до ай ті-армії. І вже за лічені дні до її лав вступило понад двісті тисяч добровольців.
Це в десятеро більше за кібервійська США.
Цю ай ті-армію вже можна було потрапити просто навіть маючи комп'ютер чи телефон, там ставились конкретні цілі, і декілька сот тисяч людей не тільки з України, а й з усього світу включились у таке протистояння.
Задачі в кіберпросторі можуть бути різними. Для деяких задач, наприклад, простих дідос-атак, жодної ай ті-освіти не потрібно.
Ти закачуєш програмку і робиш запит. Багато хто, навіть той, хто не вміє, не айтішник, завантажив собі і почав створювати перешкоди ворогу. Скільки б не було там ресурсів серверів, коли запитів буде півмільйона, мільйон, він нагнеться.
Кожен відчув, що він є частиною супротиву, частиною боротьби. Це насправді унікальний український феномен, який будуть вивчати ще багато років.
Просто наполегливо працювати на боротьбу з ворогом. Цеглинка за цеглинкою складати нашу перемогу.
В одному з будівель під Ірпіньом була знайдена фотографія дівчини російського солдата. І по ній треба було знайти інформацію, хто ця людина, тому що він вчинив військовий злочин, і ми допомагали там розслідувати такі кейси. За перші там два місяці ми зробили там більше ста таких маленьких проєктів.
Сьогодні українські айтівці документують не лише військові злочини, але діяльність російських спецслужб, які здійснюють міжнародні кібератаки, маскуючись під хакерів.
Служба безпеки України провела безпрецедентну операцію із розслідування дій злочинного хакерського угруповання «Армагеддон». Було встановлено, що його членами є колишні офіцери ес бе у, зрадники, які залишилися в Криму і працюють на еф ес бе. Це частина інфраструктури, яку використовує це хакерське угруповання, яку кожного дня наші основні суб'єкти системи кібербезпеки моніторять і фіксують для того, щоб ми могли довести їх провину в міжнародному суді як міжнародний військовий злочин.
Щоб ще більше людей долучилось до народної ай ті-армії, поширте це відео та підтримайте наших героїв вподобайкою. Давайте разом захищати нашу ідентичність на всіх фронтах і жити далі.